Знаходити тактику та перераховувати всі варіанти, напевно, дуже складно. Потрібно мати потужний мозок, який як комп'ютер буде рахувати всі можливі комбінації. Насправді ні. Адже існують прості правила, використовуючи які ви зможете без проблем вирішувати позиції, в яких є тактичні можливості. В цьому відео ми обговоримо ці правила. Також я поділюся з вами одним лайфхаком, використовуючи який ви зможете швидко та правильно вирішувати шахові задачки. А в кінці поговоримо про те, як під час реальних партій розуміти, в який момент з'являються можливості для тактичних прийомів. З чого потрібно починати пошук правильного варіанту? З розгляду ходів кандидатів. І якщо ми говоримо про позиції з тактичними можливостями, то ці ходи мають бути форсованими, тобто такими, що створюють певні загрози, на які суперник має реагувати. Наприклад, в цій позиції хід h6 таким не являється, адже чорні не створюють ніякої загрози, і білі можуть грати як завгодно. Хід кінь c6 таким являється, адже ми нападаємо на королеву, і білим потрібно на це реагувати, інакше ми заберемо королеву. Хід тура c5 таким являється, адже ми забираємо фігуру, і білим потрібно з цим щось робити, оскільки чорні тільки що виграли в них фігуру. Хід королева g5 таким також являється, адже ми даємо шах, і білі мають рятувати свого короля. І якщо в цій позиції форсованих ходів мало, і їх можна всі перерахувати, то є позиції, де таких ходів дуже багато, і незрозуміло, з чого взагалі починати. Ми ж не будемо як комп'ютер перебирати всі можливі варіанти. Саме тому існує правило, що спочатку потрібно розглядати шахи, потім взяття, а в кінці напади на фігури та загрози мату. І ось, користуючись цим правилом, ми вже зменшили кількість ходів кандидатів до 4. Адже в цій позиції є лише 4 шахи: кінь Е2, кінь H3, королева G5 та королева G6. І знову ж таки, добре, що в цій позиції є лише 4 шахи, а якби їх було б, наприклад, 10. Як зрозуміти, які шахи краще розглядати першими? Тому існує наступне правило. Спочатку розглядаємо ходи, які не призводять до програшу фігур. З цієї причини ми відкидаємо хід кінь Е2, адже білі заберуть нашого коня слоном. Але це не означає, що цей хід точно неправильний, хоча в цій позиції він дійсно неправильний. Це лише означає, що ми цей хід поки що відкладаємо. Спочатку розглядаємо ходи, які не призводять до програшу фігури, а потім, у разі якщо ці ходи ні до чого не призведуть, ми повернемося до ходу кінь Е2. І ось ми знову зменшили кількість ходів кандидатів, вже до 3.
Можливо, існує якесь правило, яке дозволить нам ще зменшити кількість ходів кандидатів? Так, таке правило існує. Якщо ви атакуєте короля, то по можливості старайтесь підключати якомога більше фігур до атаки. Причому спочатку розглядайте найсильніші фігури. Саме по цій причині ми відкладаємо розгляд ходу кінь h3. Знову ж таки, це не означає, що хід неправильний. Можливо, він і правильний, але ми його будемо розглядати лише після того, коли переконаємось, що хід королева G5 та королева G6 ні до чого не призводять. І ось ми вже зменшили кількість ходів кандидатів до двох і можемо починати рахувати варіанти. Почнемо з ходу королева G5. Робити на дошці ми цей хід поки що не будемо, адже ми ще не знаємо, чи він правильний. Стрілочки теж бажано не малювати і старатися пересувати фігури у своїй уяві. Однак я розумію, що багатьом це буде робити доволі складно, тому краще вже вирішити позицію, малюючи стрілочки, ніж її взагалі не вирішити. Отож, розглядаємо хід королева G5. І наступне правило, яке для багатьох може здатися очевидним, але, як показує практика, для великої кількості людей це не очевидно. Потрібно розглянути всі можливі відповіді за суперника. Адже ми не знаємо, як походить противник. Відповідно, нам потрібно бути готовими до всіх можливих варіантів розвитку подій. В цій позиції нам пощастило, адже в білих є лише два можливих ходи. Це король H1 та король F2. Що робити на король H1? Шукаємо ходи відповідно правилам. Спочатку розглядаємо форсовані ходи, які не призводять до програшу фігури. В цій позиції такий хід лише один – королева G2. І він призводить до мату. Чудово, один з варіантів розібрали. Тепер думаємо, що робити на король F2. І знову ж таки, у нас є список правил, які допоможуть нам знайти правильний хід. Спочатку розглядаємо форсовані ходи, які не призводять до програшу фігури. В цій позиції таких ходів три: кінь H3, королева G2 та королева H4. Розгляд ходу кінь H3 ми поки що відкладаємо, адже у нас є правило, що потрібно по можливості підключати до атаки найсильніші фігури. Тому спочатку розглядаємо ходи королева H4 та королева G2. Почнемо з королева H4. У білих є два можливих відступи королем на E3 та на G1. Розглянемо король G1. Тут є два нормальних шахи, які не призводять до програшу фігури. Королева G5, але це призводить до повторення позиції, нас це не влаштовує. Тому розглянемо кінь H3. Після відступу на H1 у чорних немає ніякого продовження. Ну що ж, ми цей варіант порахували, він ні до чого не призвів. Отже, можна його відкидати та починати рахувати наступні варіанти? Не зовсім, адже існує ще одне правило. Потрібно рахувати варіант до кінця, поки у нас є форсовані ходи. А я нагадую вам, що до форсованих ходів відносяться не лише шахи, але й створення загроз, наприклад, загроз мату. Подивимось, чи можуть чорні в цій позиції створити білим загрозу мату.
Можуть, ходом королева H3. Чи можуть білі захиститися від цієї загрози? Можуть, ходом тура F2. Чи є в чорних якесь нормальне продовження? Ні, немає. І лише тепер, коли ми прорахували варіант до кінця, ми можемо відкинути хід королева H4 і перейти до наступного – королева G2. Після ходу король Е1 знову дивимось, чи є у нас форсовані ходи. Є декілька шахів, але всі вони призводять до програшу фігури, а якщо чорні віддадуть одну з цих двох фігур, то в них не буде чим ставити мат. Тому переходимо до наступного пункту. Чи є можливість створити загрозу мату? Ні, немає. Відповідно, хід королева G2 ми відкидаємо та переходимо до розгляду наступного ходу – кінь H3. Після ходу король Е2 чорні можуть дати шах на G2, але білі в результаті цього підключать ще одну фігуру до захисту, і хід кінь F4 – це останній шах, який можуть дати чорні. А якщо одразу повернутися конем на F4, то після король Е1 можна дати шах ферзь H4, але знову ж таки це призведе до того, що білі підключать ще одну фігуру до захисту. А у разі шаху конем на G2, після відступу короля у чорних немає ніякого продовження атаки. І лише тепер, після того, як ми розглянули всі можливі варіанти, пов'язані з ходом королева G5, та переконалися, що це не призводить до виграшу, ми можемо відкинути цей хід та перейти до розгляду наступного – королева G6. На перший погляд може здатися, що між цими ходами немає великої різниці. Адже після король F2, хід королева G2 ми вже розглянули та розібрали, що він ні до чого не призводить. Однак ми знову згадуємо наші правила. В першу чергу шукаємо шахи, які не призводять до програшу фігур. І при більш детальному розгляді виявляється, що між цими ходами все ж таки є різниця, адже з поля G6 у чорної королеви з'являється можливість дати ще один шах, а саме на поле C2. Тому тепер будемо аналізувати цей хід. У білих є цілих 6 можливих ходів, але ходи кінь d2 та слон e2 розглядати не будемо, адже це не міняє ситуації для білих. Тому розглянемо 4 відступи королем на Е1, G1, Е3 та G3. У разі відступу на Е1 ми можемо дати шах королева С1, але білі відступлять на F2 і нам прийдеться повертатись на С2, що призведе до повторення позиції. Тому шукаємо, чи можемо ми дати шах іншою фігурою. Можемо, кінь G2, що призводить до мату. Чудово, один з варіантів розібрали, залишилось ще три. У разі відступу на G1 у нас є лише один шах королевою, який не призводить до програшу фігури, і цей шах також є матом. У разі відступу на Е3 хід кінь G2 призводить до мату. Тому нам залишилось розібрати останній хід – король G3. Тут є два нормальних шахи королевою, це повернутися назад на G6, але це призводить до повторення позиції, та на G2.
У білих єдиний відступ на h4. Далі єдиний шах королевою, що не призводить до програшу фігури, є хід королева h3. І після відступу короля на g5 чорні загнали білих у таку позицію, що тут же можна поставити мат як завгодно. Королева h5, h6 або f6. І тепер, коли ми вже переконалися, що варіант з ходом королева g6 призводить до форсованого мату, немає необхідності розглядати інші варіанти, і ми нарешті можемо робити ці ходи на дошці. Королева g6, король f2, королева c2, король g3, королева g2, король h4, королева h3, король g5, королева h5. Однак насправді ми могли поставити мат трішки швидше, адже в цій позиції ми забули про одне правило, яке обговорювали раніше, а саме по можливості підключати до атаки якомога більше фігур. У чорних в атаці приймає участь дві фігури. Чи є можливість підключити до атаки ще одну? Є, це пішак Ж. І хоч в цьому прикладі це не має великого значення, адже ми все одно ставимо мат наступним ходом, завжди про це пам'ятайте, адже в багатьох позиціях це відіграє важливу роль. Давайте ще раз повторимо та зафіксуємо ключові правила. Шукаємо ходи кандидати, причому в наступному порядку: шахи, взяття та напади на фігури або на мат. Далі спочатку розглядаємо ходи, які не призводять до програшу фігур. Наступне, якщо ви атакуєте короля, то старайтесь по можливості підключати якомога більше фігур до атаки, причому починайте з самих сильних фігур. Також пам'ятаємо про те, що нам потрібно розібрати всі можливі відповіді за суперника, адже ми не знаємо, як він походить, і нам потрібно бути готовими до всього. І останнє, завжди рахуємо варіант до тих пір, аж поки у нас є форсовані ходи. А я нагадую, що це не лише шахи, але й взяття фігур та загрози взяття фігур та мату. А тепер перейдемо до наступної частини відео і поговоримо про лайфхаки, які допоможуть вам, по-перше, самим перевіряти свої розв'язки задачок, не роблячи при цьому ходів на дошці, а по-друге, знаходити рішення деяких задачок набагато швидше. Існує багато книжок з задачками, які складаються виключно з задачок на мат в 2 або 3 ходи. І набагато краще вирішувати задачки, в яких ми не знаємо, що нам треба зробити – виграти якусь фігуру чи поставити мат, адже під час реальних партій нам ніхто не підскаже, що в конкретній позиції шукати. Однак майже всі задачки на тактику побудовані таким чином, що нам потрібно не просто виграти фігуру, а довести позицію до такої, яка буде набагато краще для нас. І саме по цій причині звичайна оцінка позиції може допомогти вам заздалегідь перевірити ваше рішення та підсказати, в якому напрямку вам потрібно шукати ходи. Давайте розглянемо це на прикладі ось цієї задачки.
Після ходу чорних слон c3 дуже багато гравців будуть на автоматі робити хід bc. Але оскільки ми знаємо, що це задачка на тактику, нам потрібно поставити собі питання: а чи буде ця позиція краща в білих? Звісно, що ми покращуємо позицію білих, адже відіграємо назад фігуру. Але чи є ця позиція набагато краща, ніж в чорних? Ні, адже на дошці матеріальна рівність. Саме тому звичайна оцінка позиції до та після ходу БЦ допомогла нам зрозуміти, що, скоріше за все, це неправильний розв'язок задачки і потрібно знайти щось краще. А далі ми повертаємося до нашого плану, який ми вже вивчили. Шукаємо форсовані ходи, шахи, взяття та напади. В цій позиції лише один шах та одночасно і взяття. Це хід слон G4. Чорні б'ють, ми б'ємо, чорні тікають королем, ми забираємо слона. І тепер знову оцінюємо позицію, щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали задачку. У білих матеріальна перевага, зайвий слон. Відповідно, їх позиція набагато краща. Розглянемо ще одну задачку. Після ходу королева d2, якби це була реальна партія, то знову ж таки більшість гравців, не роздумуючи, б забрали королеву. Але оскільки ми знаємо, що це задачка, ми можемо перевірити свій розв'язок, просто оцінивши позицію до та після нашого рішення. Після ходу слон d2 позиція навіть не рівна, а краща в чорних. Рішенням задачки не може бути хід, який призводить до того, що у нас гірша позиція. Відповідно, це для нас підсказка, що потрібно шукати інше рішення. А далі все просто, адже у нас є план. Спочатку розглядаємо форсовані ходи. Які тут є шахи? Наприклад, кінь e7. Чорні б'ють, продовжуємо варіант, поки є форсовані ходи. Тура c8, чорні закриваються тура e8, ми б'ємо туру та ставимо мат. Існує ще один лайфхак, який допоможе вам швидше розв'язувати задачки. Якщо у суперника набагато більша матеріальна перевага, то в 99% випадків розв'язком задачки є мат. А коли ви знаєте, що потрібно поставити мат, це сильно зменшує кількість ходів кандидатів. Розглянемо це на прикладі цієї задачки. У білих величезна матеріальна перевага. І навіть якби чорним якимось чином вдалося виграти туру, ситуації це б не змінило. Тому, розуміючи це, можна дійти до висновку, що скоріше за все розв'язком цієї задачі є мат. І, звісно, можна розв'язати цю задачку, використовуючи стандартний план. Спочатку розібрати всі шахи, потім взяття, потім загрози. Але конкретно цю задачку можна розв'язати набагато простіше та швидше. Як в цій позиції переставити якусь свою фігуру, щоб на дошці вийшов мат? Єдина фігура, яка тут може не те, що мат поставити, а взагалі напасти на короля, це королева. І ми починаємо думати, куди можна переставити королеву, щоб утворився мат.
Це поле G6. Далі задаємо собі питання, як нам найшвидше перевести королеву на поле G6? Є два шляхи через G3, але тоді білі підуть тура G1 і ми програємо королеву. Та через C6. І дивимось, чи є в білих можливість захиститися від мату? <laughs> Немає. І ось так ми дуже просто та швидко вирішили задачку, не перебираючи всіх можливих ходів. І останній приклад, який демонструє те ж саме. Абсолютно логічний хід кінь А4 не призводить до того, що у білих буде краща позиція, адже в чорних зберігається матеріальна перевага. Відповідно, скоріше за все, розв'язком задачі є мат. Але як в цій позиції взагалі можна поставити мат? Знову ж таки, думаємо, як ми можемо переставити якусь свою фігуру, щоб був мат. Якщо поставити коня на поле Е7, то буде мат. Який з цих двох конів може добратися до чорного короля найшвидше? Кінь, який стоїть на c3. І ось ми знову дуже просто та швидко вирішили задачку. Отож, що потрібно пам'ятати? Оцінка позиції допоможе не лише перевірити власний розв'язок, але й зрозуміти, що скоріше за все являється розв'язком, і це в результаті допоможе нам у вирішенні задачки. Тепер перейдемо до заключної частини цієї теми і поговоримо про те, як під час реальних ігор розуміти, в який момент партії з'являються позиції, де є тактичні можливості. Це доволі складне питання та велика проблема, адже коли ми вирішуємо задачки, ми знаємо, що в конкретній позиції щось є. А під час реальних партій ніхто нам не підскаже, що ось в цій позиції є, наприклад, виграш фігури в 5 ходів. І через це навіть найкращі шахісти світу допускають помилки. Ось вам приклад партії Магнуса Карлсена з чемпіонату світу по бліцу 2023 року. Після помилкового ходу білих Магнус не зробив хід, який, я впевнений, на автоматі зробив би навіть будь-який другорозрядник, а просто спокійно відійшов слоном на Е7. І, можливо, для когось це покажеться доволі складною комбінацією. Я особисто неодноразово ставав свідком того, як кандидати в майстри спорту під час реальних партій не бачили простий форсований мат в декілька ходів. Причому це були турніри з класичним контролем часу. То що з цим робити? Як розуміти, чи є в позиції тактичні можливості? Як би це банально не звучало, але потрібно вирішувати шахові задачки. На каналі вже є відео на цю тему, чому потрібно вирішувати задачки та як їх вирішення покращує наш рівень гри. Тому я не буду тут це пояснювати, лише коротко скажу, що коли ми вирішуємо задачки, у нашому мозку формується певна база з типових позицій. І під час реальних партій в критичні моменти у нас спрацьовує інтуїція, адже наш мозок розпізнає паттерни і у нас в голові ніби загорається лампочка. Ми ще можемо не знати, чи є взагалі в цій позиції виграш, але підсвідомість нам підказує, що ось тут краще подумати, тому що може щось бути.
Також існують певні маркери в позиціях, на які нам варто звертати увагу, адже вони можуть свідчити про те, що десь тут може бути якийсь виграш. По-перше, це, звісно, вразливий король. Якщо в позиції можна дати шах або якось створити загрозу королю, то потрібно на це звертати увагу. Наприклад, як в цій позиції. Можна дати шах? Значить, ми розглядаємо цей хід. Аналізуємо цей варіант до кінця і розуміємо, що це правильний хід. Ще один з маркерів – це незахищена фігура. Ось як, наприклад, в цій позиції. Слона на g5 ніхто не захищає. Чи можемо ми на нього напасти? Можемо, ходом ДЦ. І після серії розмінів виграємо слона. Наступний з таких маркерів – це коли декілька фігур стоять на одній лінії, наприклад, якось тут. Якби у нас не стояв кінь на d5, ми б могли виграти коня, але якщо ми просто відступимо ним, то і чорні втечуть. Тому тут є доволі простенька тактика з жертвою королеви. Ще один з маркерів – це різноманітні зв'язки. Ось як, наприклад, в цій позиції. У нас вже є одна зв'язка, але вона нічим не загрожує. Однак у нас є можливість зробити ще одну ходом слон b5. І після того, як чорні захищають цього коня, ми можемо використати цю зв'язку і в результаті виграти фігуру. Насправді цих маркерів доволі велика кількість, і в простому запам'ятовуванні їх всіх немає великого сенсу, адже це не допоможе нам сформувати інтуїцію, яка буде підказувати знаходити правильні ходи. Єдиний вихід – це, як вже було сказано раніше, вирішувати шахові задачки. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Як знаходити тактику та рахувати варіанти. Спочатку розглядаємо форсовані ходи – шахи, взяття та напади. Завжди в першу чергу перевіряємо нормальні ходи, які не призводять до програшу фігури. Якщо ми атакуємо короля, то по можливості стараємося підключати якомога більше фігур. Перебираємо за суперника всі можливі відповіді і не забуваємо, що рахувати варіанти потрібно до кінця, поки є форсовані ходи. Якщо вирішуємо задачки, то дуже часто оцінка позиції може нам допомогти перевірити власний розв'язок та підказати, в якому напрямку шукати варіанти. Як розуміти, коли під час реальної партії з'являються тактичні можливості? Тут, на жаль, конкретних правил немає. Єдиний діючий спосіб – це розвиток інтуїції шляхом вирішення великої кількості задач, щоб сформувати в мозку базу даних з типових позицій. А ви вирішуєте шахові задачки? І якщо так, то вам більше подобаються книги чи комп'ютерні програми та шахові сайти? Діліться своїми думками в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатися, чи витіснили сучасні технології друковані видання, чи бездушний смартфон не зрівняється з насолодою дотику до сторінок улюбленої книги.